Вітаю танкоголових! Проводимо з вами сьогодні профілактику фарму на ЛТ. Почнемо наш гайд трошки а, нестандартно, а саме не з розповіді про те, які ЛТ там погані чи хороші, які вони ефективні або неефективні. Ми почнемо його з того, що подивимося, власне кажучи, скільки ці самі ЛТ фармлять. Для цього нам треба перейти на сайт Tomato точка джі джі, на статистику, яка є в загальному доступі, яку кожен з вас може подивитися і перевірити, і відсортувати по восьмому левелу, по преміумних ЛТшках. Ну, типу, апріорі по ЛТшках, тому що там ті, що не преміумні, само собою, вони апріорі фармитимуть менше. І от якщо відкинути Є Б Р і Л К П З умовних, які, в принципі, мають мало боїв по серверу, на яких мало хто катає, і які, в принципі, мало в кого є, якщо ми їх відкидаємо і дивимося такі більш популярні ЛТ, починаючи там з ЛТ чотири три два, який вже багато років в продажу і так далі, от починаючи там з нього і закінчуючи умовним якимось от нашим Т дев'яносто два. І бачимо, що фармлять вони, грубо кажучи, там від п'ятдесяти тисяч до, ну, шістдесяти семи тисяч, ну, нехай до сімдесяти, щоб вам було не так прикро від цього факту. Тобто діапазон фарму на легкому танку п'ятдесят сімдесят тисяч грязними за бій. Потім з тебе враховуються, само собою, там ремки, аптечки, допайки, снаряди, ремонт і так далі, і ти отримуєш уже чисту суму. А тепер ми глянемо, скільки фармлять важкі танки. Знову ж таки, викидаємо там нехай ось перший танк, який взагалі перебуває на стадії тестування, його немає на руках, і дивимося вже з тих <clears throat> танків, які на руках у людей є, і в доволі великій кількості. У нас є Project Ion, він же Шкода Т п'ятдесят шість, це два однакових танка. У нас є Шарлі Шмига, яка продається за бони, ну але окей, викидаємо її також, тому що е, за бони мало хто її купує за таку кількість, при цьому є Базік. І от там, нехай, грубо кажучи, опускаємося нижче, десь починаючи з от оцього ось рівня, фактично танки вже перестають бути відносно грабельними, типу Льовчик застарілий, К два просто неприємний, К В чотири абсолютно непотрібний танк, Type шістдесят три доволі збалансований, але не сильно вписується в динаміку боя через свою перезарядку, Кусок, якому вже багато-багато років, який просто нікому не потрібен. Еміль, до речі, не знаю, що тут робить, але окей, на ньому мало, бої, мало боїв, маленька вибірка, там пільговик, не сильно потрібний танк, не сильно потрібний танк, танк взагалі для п'яних маргіналів під назвою Каливан, там К В п'ять застарілий, Йох за бони продається, уже підгулявший полячок і так далі. Одним словом, нижче пішли вже танки, на яких і боїв, в принципі, мало, ну, які фармлять відносно посередньо, тому що банально вже трошки застаріли. Але навіть ці відносно застарілі танки, такі як воно Кусок Т тридцять чотири, або там, я не знаю, якийсь не сильно взагалі грабельний сто дванадцятий, або Ф Ц М не потрібний, навіть такі важкі танки фармлять від сімдесяти тисяч за бій. Ще раз, легкі танки від п'ятдесяти до сімдесяти, тобто сімдесят – це найвищий поріг. А важкі танки навіть не сильно грабельні. При тому, що по ЛТшках ми пройшлися по всіх, навіть по хороших ЛТшках, реально хороших. Шкода, що вони не потрібні, але як самі ЛТхи по собі, по Т Т Х вони хороші. То важкі танки навіть посередні фармлять уже від сімдесяти тисяч. А піднімаючись вище до достатньо грабельних танків, там починаючи ось там з Т С, Е сімдесят п'ять і так далі, там ренегати всякі пішли і тому подібне, до речі, я не бачу, а ось ренегат. От такі танки фармлять вже <clears throat> по вісімдесят тисяч. А найсильніші вісімки, ну саме важкі танки, фармлять там уже тисяч по дев'яносто. Так от, виникає логічне запитання. Ти реально слабоумний, якщо сідаєш фармить на оцьому танку, на якомусь із оцих, да? Коли при цьому є ось отакий ось танк, який при цьому виконує усі функції в бою, грає на кожній з існуючих мап, і при всьому цьому ще й банально можете й подарувати набагато ширшу вибірку так званого геймплею. Ну, це ми зараз з вами пройшлися по контексту фарму на легких танках, що само собою буде робити тільки слабоумний, в якого не все дуже добре з башкою. Правильно? Правильно. А тепер ми повертаємося до безпосередньо бойової ефективності і переходимо в ангар. Набори обладнання, коп, малошумка і, власне кажучи, оптика. При цьому в другу збірку на якісь міські мапи поставиш собі збірку, яку захочеш, більше щоб стрілять. Але при цьому буде кататися Шкода Т п'ятдесят шість, і будеш біля неї кататися ти. І вона дратиме все живе, вона гратиме бій, дійсно гратиме його. А ти кататимешся навколо неї з альфою сто п'ятдесят і верещатимеш про те, що ну це у мене геймплей такий, це геймплей такий, а от попаду на Прохоровку і там точно буду грати. Ну да, обов'язково попадеш на Прохоровку раз в п'ятдесят боїв, тому що Прохорівка одна, а не Прохорівок сорок штук. Ну і в принципі, якщо вас це все ще не переконало, то ми продовжуємо. Польова модернізація. Друге, перше, перше і вогнева потужність під другу збірку. Ну і екіпаж у вас, само собою, також зараз на екрані. Чотири людини, <clears throat> командир виконує роль радиста, усі інші окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, а потім перейдімо до бронювання даного апарата, яке, само собою, в реаліях цієї гри за останні років п'ять, сім, десять і так далі, визначає те, наскільки танк придатний для рандому або непридатний. І неважливо, які в нього там Т Т Х, хороші, погані, при тому, що в цього конкретного Л Т вони доволі ще й погані, будемо відверті. Але байдуже, не Т Т Х визначає, наскільки грабельний зараз танк, а стан його метовості. Так от про даний Л Т. Броня від двадцяти до п'ятдесяти міліметрів в найбільших, найш-, найтовстіших проєкціях. Само собою дратимуть тебе на вильот, усі кому не лінь, фугасами, по правилу трьох калібрів, ну і просто дратимуть. І це прекрасно, це чудово, це добренько, тому що, ну, знову ж таки, якщо ти сам не хочеш навчатися, то тебе дуже швидко навчать інші, які роздеруть твій танк в ноль за п'ять секунд, ну і само собою нічого від нього не лишать. І ви скажете, ну в нього є маскування й огляд, щоб він грав з дистанції і не вступав у ближній бій з важким танком, у якого є альфа і броня і ХП. Ну да, окей, допустим. В нього чотириста огляду в базі, це нормальний огляд, в нього сорок сім в моєму варіанті маскування.
І виникає логічне просте запитання. Окей, якщо ми навіть припускаємо, що легкий танк має право на існування в реаліях цієї гри, в її е, сьогоднішніх реаліях, то навіщо мені отакий легкий танк, як у мене, якщо буквально ось біля мене, на, на моєму ж левелі, е, стоїть набагато кращий танк, який набагато краще виконує його ж функцію, і типу, чого? Як? Куди? Навіщо? О, дійсно хороше, погодьтеся, запитання. При цьому всьому у нас легкі танки поділяються на два типи. Легкий танк і світляк. Що таке легкий танк? Це, в першу чергу, все ще танк. Типу, в нього все ще є яка-не-яка гармата, да, в нього мало Х П, да, в нього немає броні, але це все ще насамперед танк, який може виконувати функцію цього так званого танка. І паралельно може там сам собі світити, і світить команді і так далі. Це все, я думаю, і без мене ясно. При цьому всьому світляки. Це Мантікори, це Е Л Сі дев'яносто, і ці самі світляки, вони, власне кажучи, не можуть робити нічого, я кончено вистрілив, окрім як банально світить. Тобто, коли попадається мапа не для засвіту, коли, скажімо, якийсь Хіммельсдорф, якийсь Енськ, якась, та будь-яка інша мапа загалом, окрім Прохорівки або там, ну, на крайняк Малинівки, то такий танк може тільки світить. Ну, типу, а стрілять він не може. Але стріляти йому в такій ситуації буквально треба. Він буквально вимушений це робити, щоб хоча б якось реалізовуватися в бою, щоб хоча б якось бути корисним для своєї команди, щоб хоча б якось, врешті-решт, фармить, тому що це прям танк насамперед. І, <laughs> власне кажучи, він не може цього робити. Ну, типу, він повинен це робити, його змушують до цього обставини, але він не може. То виникає запитання, а нахіра він, в принципі, треба? Ну, саме якщо він світляк. Тому що ще м, легкий танк, ну, якось там можна пояснити. Але безпосередньо світляка ти вже ніяк не поясниш, просто в контексті того, що, ну, він банально, ну, не потрібен і все на цьому. Тут до гадалки ходи, не ходи, просто він банально не потрібен, не встигаю, тому що я широко заїхав. Не встиг дати йому тичку, ну, але і хер би з ним, в принципі, невелика проблема, так би мовити, тому що загалом первинну свою місію в бою законтрить Алтеху я її виконав, і Алтеху благополучно, в принципі, збрили, я мав би її <clears throat> добити по-хорошому, але при цьому я дуже кончено вистрілив, тому що я біомусор, само собою, ну, бо я апріорі граю в цю гру, тож я за визначенням біомусор. Але повертаючись до нашої теми, у мене є потреба стріляти на мапі, на якій я не можу світити. Чи можу я стріляти? Ну, стріляти можу. Питання лише в тому, наскільки ефективною буде ця стрільба, і чи зможе вона внести якийсь імпакт для команди, це перше. А по-друге, чи банально зможе вона принести імпакт для мене персонально, як для гравця? Чи зможу я, скажімо, виконати основну роль премтанка і пофармити в такому бою? Чи зможу я, наприклад, я не знаю, просто отримати якесь задоволення від бою або відчувати свою залученість і приналежність до цього бою? Ну, само собою, ні. І якщо ви вважаєте інакше, у мене для вас, знову ж таки, дуже-дуже погані новини. У вас максимально викривлене відчуття е, і сприйняття цієї реальності, яка в цій грі вже дуже-дуже багато, власне кажучи, років присутня. От зараз мене буде драть танк, а я буду драть його, хотів сказати я, але потім згадав, на якому я танку, і зрозумів, що нікого я драть не буду. А от мене драть будуть залюбки. От, будь ласка, приїхав танк, вломив йому тичку, підірвав боєукладку, а мене альфа сто п'ятдесят, ну але це такий геймплей, правильно? Правильно, да, це такий геймплей. Головне в це вірити. <laughs> Головне в це просто вірити. От, е, тому тепер, коли ми закінчили з цим таким мінімальним лікбезом, можна продовжити говорити про танк. Броня в нього відсутня, максималка в нього шістдесят вперед, двадцять назад, що насправді для легкого танка доволі таки мало. І не просто хотілося б, а треба. І є вимога від рандому, щоб ця максималка була набагато-набагато більшою. Але навіть давайте ми уявимо, що він літатиме зі швидкістю, там, я не знаю, якихось, ну, сто кілометрів на годину. Це сильно змінить суть гри? Ні. Я буду на прокатках перший, питань немає. Але ж моя команда ще не буде готова стріляти, вона ще не буде зацілена і так далі. Розумієте, в чому весь нюанс і в чому вся проблема? От. І, само собою, ви цього всього не враховуєте. Ну і по гарматі це у нас сімдесят шостий калібр, по-моєму, якщо... Боже, не на базі, на ікс ем-ки. Він мене зараз уб'є, я проїжджатиму, мене зараз збриє просто. Ні, не збрив, повезло. ікс ем-ка на базі стоїть, весь бій АФК на ультра імбі, на ультраметовому танку, ну але у чувачка біда з, баш... з башкою, я переконаний, що він буде одним із тих, хто прийде і напише коментар, що «Аря, ЛТшки, це такий геймплей, ти не понімаєш». І похер, що у мене на Мантікорі показники вищі, ніж в дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка гравців по серверу, але кого це хвилює? Головне написати дуже розумний коментар про те, що «Ря, автор просто не вміє грати на ЛТ». О, так, цим ж набагато легше виправдати власну профнепридатність і некомпетентність, аніж просто банально визнати такі очевидні прості факти, як те, що ЛТ просто нахрен не потрібні в реаліях сучасного рандому. За винятком, знову ж таки, якоїсь там однієї мапи, ну і, в принципі, на цьому все. От. Але, як я сказав, набагато легше себе виправдати саме в такий або в будь-який інший спосіб. Зараз він мене уб'є, ну, але і хер би з ним, правильно, правильно. А може, і, да, краще поїхали, здохнемо, договоримо потім про щось нормально краще. Краще потім про щось нормально договоримо. Розіб'ю хатинку, нехай його здують по бирику. От шумок, так сказати, мені його навіть не видно по-людському, щоб стріляти. Плюс мене пробиття немає, само собою. Коротше, по снарядах базовий підкол. сто п'ятдесят альфи пробиває сто вісімдесят дев'ять, летить тисяча двісті. Кумулятив пробиває двісті тридцять, польот менше тисячі, альфа така сама. Само собою, це обидва неграбельних снаряди, тому що сто дев'яносто пробиття ще на підколі з падінням пробиття на дистанцію, плюс з його конченою нормалізацією, це говно. А пробиття в двісті тридцять на кумулятиві, це також говно, ну бо це восьмий левел, я вам нагадаю, і по двісті тридцять пробиття в нормальних танків, ну, как би воно просто в базі, на базовому снаряді, розумієте, в чому нюанс? І це не найважливіше, бо до найважливішого ми зараз з вами дійдемо, а саме до моменту, коли тобі треба когось пробити, кого ти не можеш пробити базовим снарядом, і таких чуваків в бою дуже-дуже багато, і тобі доводиться стріляти не базовими снарядами протягом всього бою. А я вам нагадаю, у нас легкий танк.
Е, перший бій тисяча сімсот, три тисячі сімсот асіста, до речі, дуже сильно пощастило в плані того, що дало нам мапу для засвіту, ну, відносно для засвіту, яка придатна для виконання цієї функції, і повезло, що команда була не дегенератією, вона збрила ЛТшку одразу на подкаті, коли я тільки її засвітив і пересвітив, власне кажучи. Тому, ну, якщо ви робите висновки по цьому бою, такі вау, жесть, крутий танк, ви слабоумний, і це очевидний факт. Топ п'ять по команді, пофармили ми за такий бій феноменальні, ультимативні сто чотири тисячі, тому що ви можете зараз відкрити той же сайт, на який я вас водив перед цим, на початку відео, подивитися, скільки роблять середнього по серверу, потім подивитися, скільки робите ви середнього, і зрозуміти, який у вас буде фарм. А що далеко ходить? Давайте ми сходимо на цей танк, на якому я, в принципі, грав доволі давно, але все одно байдуже. Це якраз буде об'єктивний показник. Ось, о, дев'ятсот дамага, півтори тисячі асіста. Оце буде в кращому разі ваш, <clears throat> ваш показник. А це фактично, ну, п'ятдесят тисяч фарм. Ну, шістдесят нехай, в кращому разі, це в найкращому взагалі, якщо так можна про даний апарат висловитися. От, і тепер переходимо до найцікавішого. Ціна снарядів базовий коштує двісті сімдесят, при тому, що має коштувати одну копійку. Ну і, само собою, спеціальний, кумулятивний снаряд, на який тобі доволі часто треба буде переходити, тому що в тебе базовий снаряд не може нормально пробивати нічого, коштує п'ять тисяч шістсот одиниць срібла. Хто відповідає за ціноутворення в цій грі? Хто вирішує, скільки має коштувати снаряд? Я не знаю, що це за люди. І, ну, зрештою, які люди от, оце вирішують, такі самі люди грають в це лайно. Тому, загалом, все закономірно. Оскільки танки з альфою триста, чотириста, п'ятсот мають або таку саму, або меншу ціну снаряда, при цьому вище пробиття і загалом більшу здатність до реалізації. Ну, але, само собою, вас це ніколи не зупинить і ні в чому не переконає. Але ціна снаряду дуже мемна і дуже добре показує взагалі, що із себе представляє легкий танк як такий, і, зокрема, цей конкретний легкий танк, про який ми зараз з вами говоримо. От, до речі, зараз буде мапа, на якій неможливо світити, само собою, і ми поїдемо, здохнемо з нульом, і це буде доволі показово і доволі правдоподібно, знову ж таки. А, да, завершуючи історію, ну, все ж таки треба до кінця довести її до логічного якогось завершення. І про гармату ми так і не договорили. Кути вниз мінус десять, шкода, що ти не можеш їх реалізовувати, ну, тому що <laughs> кути вниз мінус десять – це імба для суперконя, в якого є міцна башка. А кути вниз мінус десять, ну дайте йому хоч мінус двадцять, і толку. Якщо ти виїжджаєш у будь-яку проєкцію, тебе деруть, зокрема, по правилу трьох калібрів, тобто буквально касанням. Ну, типу, до тебе просто торкається снаряд, він тебе вбиває. Ну, але, само собою, для вас це не аргумент. А при цьому всьому стабілізація, ну, типа, пойдет, але при цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, який це калібр. А для сімдесят шостого калібра з такою альфою стаба має бути не просто хорошою, а ідеальною. При цьому зведення також доволі затяжне, будьмо відверті, як для такого калібра, ще раз, розумієте? Тобто ти мало того, що не можеш виконувати всі функції і ролі в бою, е, так ти ще й е, банально, коли тобі треба виїхати дати хльостку якусь тичку, ти не можеш цього фізично зробити, бо тебе обоссуть. Тому що тільки ти виїдеш, ти одразу здохнеш, ну, бо тобі треба стоять, зводиться півроку і так далі, і так далі, і так далі. Поки ти будеш це робити, само собою, тебе будуть обоссивати, бо ти будеш в прицілі в супротивника, ну і вочевидь, вочевидь, ніхто не буде чекати, поки ти виставишся, вистрелиш, щоб ти потім е, взяв і акуратненько, тихенько заїхав в сейв. Правильно? Правильно, ніхто цього чекати не буде, це очевидний факт. І, вочевидь, для таких танків має бути взагалі ідеальна стабілізація і не просто ідеальне, а миттєве, одномоментне зведення. От, якось так. При цьому всьому, підсумовуючи оце все вище сказане. Коли ми з вами подивилися вибірку по фарму на легких танках і вибірку по фарму на важких танках, навіть не сильно там актуальних, не сильно м, якихось там імбових е, і так далі, але просто метових, в яких є броня, в яких є ХП, в яких є альфа і пробиття і так далі. От коли ми це все подивилися, е, якщо ви не зовсім слабоумний, ви зробили висновки вже на тому моменті. Потім ми з вами подивилися безпосередньо там ціну снаряда, його альфу цього танка. Я вам даю аргумент про, скажімо, те, які я позиції займаю по результативності гри на ЛТ. Це там дев'яносто п'ять з половиною відсотків на Мантікорі, ну, в плані перевищую е, таку кількість гравців. По своїх результатах, там по Е Л Сі, яка мною гралася років взагалі сім тому, я перевищую дев'яносто сім з половиною відсотків. По ЄБРу, на якому я останні бої в сто просто катаюся в проміжку між боями на інших танках і вриваюся, упарююся в арту і здихаю з нульом фактично. Навіть на, таку, на, на ЄБРі на такому у мене показник перевищує дев'яносто дев'ять відсотків гравців. От, і після цього ваш аргумент про те, що а, ря, автор просто не вміє грати на ЛТ, і тому він так каже, і так далі, тому вони йому не подобаються. Ваш аргумент після цього, ну, повинен був, був як би зникнути, якщо ви, знову ж таки, не зовсім слабоумний, бо якщо ви слабоумний, ви продовжите травити ту саму шарманку, яка, ну, як би не має ніякого сенсу на основі об'єктивних факторів, зокрема, статистичної вибірки. От. А коли я вам все це показав, і якщо у вас раптом все ще лишилися сумніви, і я вас вітаю, ви невиліковно хворий, і ви ідеально підходите для того, щоб грати в цю гру. А ця гра ідеально підходить для вас. Тому що якщо людина притомна, вам низки аргументів буде достатньо. А якщо людина непритомна, само собою вас жоден аргумент не переконає в тому, що ви не праві. От, якось так. І при цьому, що ми бачимо в другому бою. Ну, в першому бою попалася просто доволі хороша мапа, насправді, для того, щоб покататися, посвітити, і попалася хороша команда. Що ми бачимо в другому бою? Люди грають бій. Ну, типу, буквально, вони його грають зараз, да? А що роблю я? А, а я нічого не роблю. Типу, ну я стою АФК і просто чекаю, що, можливо, під мене десь хтось колись якимось чином підставиться, щоб я е, під'їхав і пулькнув чувака з альфою в сто п'ятдесят нещасних, позорних, кончених одиниць, розумієте? Я стою і чекаю, що під мене, можливо, потенційно хтось десь колись підставиться.
Ще раз вдумайся, я не ініціюю бій, я не вирішую, що я буду в ньому робити, я не вирішую, куди і як я поїду, я не вирішую, де я можу танкувати, розмінюватися і так далі. Я винятково чекаю, що мені таку можливість апріорі нададуть. Не я її для себе створю, не я її виберу для себе своїм скілом, а що, можливо, під мене десь хтось колись якось підставиться. Вдумайся, наскільки це сюр, наскільки це фарш, наскільки це бред і маячня загалом. От тому, знову ж таки, якщо вас влаштовує подібне, зокрема терпіння в контексті того, що ти повинен розраховувати на союзників, що вони повинні постріляти по твоєму засвіту, щоб ти щось пофармив або був корисним в бою, якщо така терпільня і АФК геймплей тебе влаштовує, будь ласка, продовжуй грати. Якщо тобі подобається такий геймплей, будь ласка, продовжуй грати. Але не просто <laughs> не думай, да? Не смій говорить про те, що ЛТшки настільки ж ефективні, як і інші танки. Не смій говорити про те, що ЛТшки, в принципі, мають право на існування в реаліях нинішнього рандому в контексті їхніх поточних ТТХ. Мене, до речі, уб'є зараз цей чувак, можливо, а може і не уб'є, хер його зна, подивимося. От. Ти не просто не можеш цього говорити, тому що я так сказав. Ні. Ти не можеш цього говорити, тому що це неправда, це брехня, це обман, це маніпуляція і всі інші можливі слова, які е, описують, наскільки це взагалі безглузда історія е, в контексті сейвлю, е, сейвлювання, господі, засейвлювання ЛТ в реаліях нинішньої мета-рандому. І наскільки б не були хорошими ТТХ того чи іншого легкого танка, е, давно пройшов час, коли вирішували ТТХ. От цей час, коли вирішували ТТХ, він давно минув. Зараз вирішує метовість. І якийсь умовний посередній ось АМікс Млеха, який стоїть, да, він набагато корисніший за мого ЛТ в бою, тому що він може робити все. Буквально. Він може їхати, може світити, може стріляти, може танкувати, може розмінюватися і так далі. І може робити буквально усе. А мій танк може терпіти. І ви скажете, ну от, чувак зараз грає другий бій, там у нього майже три дамага на легкому танку. Так ти слабоумний, якщо ти оцінюєш по цьому. Тому що, по-перше, по-перше, порівняй мій скіл і свій, давай будемо відверті, от там без ЧСВ, без цього всього. Я входжу в нуль п'ять кращих гравців по серверу, ну, відсотка. Типу, давай будемо об'єктивними в цьому питанні, і те, що можу зробити я, і те, що може зробити пересічний гравець, це, ну, абсолютно неспівмісні, неспівставні, перепрошую, речі. Це об'єктивний факт. І тут, ну, якби немає місця для подвійного якогось там, там трактування і так далі. Типу, це просто, ну, беззаперечно і все на цьому. Бо ж ще й не видно нікуди він довертається, розвертається, мансує, смикається, дергається, ще й тичку навіть йому не дав, тому що чувак його перекрив. От, ем... І банально мені повезло. Я попав на два таких боя, в яких мені дали пострілять, в яких мені дали посвітить. Я банально не грав на цьому танку багато-багато років, і мені гра дала підкручені бої. От просто дала підкручені бої і все на цьому. Так получилося. Тільки слабоумний буде оцінювати танк по боях. Ви це розумієте чи ні? У моїх гайдах важливі не бої. Там може бути нуль дамага, тисяча дамага, десять тисяч дамага, байдуже. Треба оцінювати танк не по боях, а по тому, що я про нього розповідаю. Тільки це має значення, розумієте чи ні? Ну, але судячи з того, які будуть зараз коментарі, ви цього не розумієте, вочевидь. А другий бій, два сімсот, один фраг, топ три по команді, пофармили ми вісімдесят три тисячі.
Вдумайся, я весь бій випотівав як тварина, ще й був бій такий, в якому мені дозволили це зробити, в якому під мене чуваки підставлялися, а не стояли в закриту або там якось відвернувшись і так далі. Ну, там в плані відвернувшись від супротивників і повертаючись до мене лобом. А, я драв всяке картонне лайно, якого доволі зараз багато в рандомі, і мапа мені дозволила це зробити, плюс вони самі мені віддавались, такі як Бачат, чуваки, такі як Скорпіон і так далі. І тільки в такому варіанті я зміг накидати два сімсот з горем пополам і пофармив вісімдесят тисяч. Але ж ти не будеш грати в два сімсот, і я не буду грати в два сімсот. Ще раз відкриваємо, типу, да, мало боїв, там я на ньому, в принципі, не грав, я грав дуже-дуже давно, немає значення. тисяча дамага і тисяча чотириста асіста. Оце максимум, який ти можеш показувати на легкому танку восьмого левелу. Ні, ну окей, там запотіть, можна показати трошки більше, це все ясно. Але невже ви не розумієте головної суті того, що я намагаюся до вас донести? Невже ви реально долбитеся настільки сильно в вуха і в очі, що вам нассали в ці самі очі і вуха лицемірні блогери, які розказують те, що ви хочете почути? Те, що ви хочете почути, а не те, що є правдою. І невже от настільки вам забили мізки, що ви не хочете почути і побачити об'єктивну істину? Підсумовуючи, за два боя два сто середньої шкоди, тисяча вісімсот асіста, само собою бої ультимативні, бої неадекватні, бої непритомні, бої неправдиві і не ті, за якими можна оцінювати цей танк. Тому що ми зараз перейдемо знову ж таки на сайт Tomato точка джі джі, давайте перейдемо в кінці, подивимося, глянемо на танк перформанс, там давайте восьмий левел, легкі танки, США, ось Т дев'яносто два, ось о показники, бачите, ось о вони. п'ятсот асіста, ой, перепрошую, п'ятсот дамага і дев'ятсот асіста, тобто п'ятсот дамага і тисяча асіста, півтори тисячі суми. Ось о показники, ось о вони, розумієте? І ось зараз ми відкриваємо другу вкладку, дивимося економіку, відкриваємо легкі танки, США, восьмий левел. І дивимося, фармить ти будеш за таке говно, скільки там, п'ятдесят п'ять тисяч, з якими чистими, скільки там, тридцять тисяч. Правильно? Правильно. Так виникає запитання, а навіщо тобі оце? Ну, навіщо воно тобі треба? Для чого? Якщо є нормальні танки. Щоб що? Ну і знову ж таки, проганяючи наостанок шарманку, яку я привик уже а, проганяти, яка, на жаль, не дає результатів, тому що дуже-дуже мало вихлопу із цього і здебільшого гравцям на, на все насрать абсолютно. Легкий танк просто не заточений під реалії гри в її сьогоднішньому вигляді, тому що в тебе є, власне кажучи, в грі сорок плюс мап. Ось, до речі, я навіть зумисне під гайд на ЛТ розблокував Прохорівку. Знову ми її вилучаємо, і вона нам не випала, само собою, і так далі. Так от, у цій грі для ЛТ є дві карти, ну, два типи карт. Прохоровка і не Прохоровка, все. І не Прохорівок сорок штук, ну там окей, нехай Прохорівка і Малинівка будуть чисто для ЛТ. Інші мапи, такі як, наприклад, Мурованка, або там якась, якісь степи, якийсь, можливо, Редшер, якийсь, можливий, я не знаю, хто там, Хайвей. Це мапи, на яких ти можеш десь ситуативно, в якійсь окремій фазі бою, там, ну, на якомусь Вестфлоді, да, наприклад, ситуативно щось, якщо пощастить, посвітить. Якщо тобі дозволив сетап, дозволила розкатка обох команд, дозволили союзники, які постріляли, і дозволили супротивники, які підставилися на, на твою прокатку по засвіту. Розумієш ти це чи ні?
Чи не розумієш? От і все. А що тобі робить не на Прохорівці, не на Малинівці? Що тобі робить на інших мапах? На Оверлорді, на Парижі, на Перевалі, на Перлинній ріці, на, я не знаю, на Промзоні, на Старій Гавані, на Руїнберзі, на... в чому ще, господі? Там на Тундрі на тій самій, на Устричній Затоці, врешті-решт, на Фьордах, на Хайвеї, на Хіммельсдорфі. І якщо ти слабоумний, ти зараз наведеш приклади і скажеш, що вау, там жесть, в мене був класний бій на одній з цих карт, які ти зараз назвав. Але ж це просто помилка вижившого. Це один бій, а я тобі говорю про стабільність. І стабільності легкий танк не дає. Тому що коли ти заходиш в бій на важкому танку, на метовому, на актуальному, і в тебе мапи підбираються на рандомі, ти знаєш, що яку б ти мапу не дало, ти будь-яку з них реалізуєш. Тому що важкий танк з броньою, з ХП, з кутами, з альфою, з нормальною швидкістю, він грає завжди і усюди. Не імба, а просто метовий танк. Не обов'язково бути імбою, щоб бути метовим. Розумієте, в чому суть? І ти заходиш на важкому танку і знаєш, що із сорока мап ти без проблем відіграєш тридцять і ще на десяти пристосуєшся. А заходячи в бій на ЛТ, ти розумієш, що ти відіграєш без проблем дві, три, чотири мапи, і ще на десяти, можливо, якось там щось десь пойорзаєш, пристосуєшся і, можливо, ти сильно повезе, а на ще двадцяти п'яти-тридцяти мапах ти ніхера не можеш зробити. Виникає запитання, а нахера, а головне, навіщо? Погодьтеся, запитання дуже хороше і дуже важливе. Знову ж таки. От, якось так. Питання не в тому, кому що подобається, кому що не подобається. Питання лише в тому, що є ефективним, а що є неефективним, що є універсальним, а що є неуніверсальним, що впливає на перебіг бою, а що не впливає на перебіг бою. І на легких танках на більшості грають гравці, як у нас, скажімо, на Т сорок дев'ять, в яких... Ой, на Т сорок дев'ять, перепрошую, на Т дев'яносто два грають гравці, в яких вінрейт сорок дев'ять, а на самому Т дев'яносто два у них вінрейт сорок сім і шість. От і вся ефективність. Тобто вони грають на півтора відсотка гірше, аніж у них по аккаунту. Тому що не дає цей танк ефективності. Він не дає належного впливу на бій на сорока мапах із сорока однієї. Розумієте ви це чи ні? Ну, походу, ні. Знову ж таки. Ой, господи, нахера, для кого я це вбиваю в голову, не ясно. Коротше, абсолютно неграбельний висір, абсолютне говно, яке ніяким чином не потрібне тобі в ангарі, яке ніяким чином не фармить, при тому, що це, це прям танк, він має виконувати функцію фарму, яка нахрен тобі не треба навіть для виконання О Б З, тому що для О Б З є два танка в цій грі, серед легких це E L C дев'яносто і це A M X тринадцять сто п'ять, все. Більше тобі легких танків для виконання О Б З не потрібно. Ну, саме О Б З на Л Т. І нахіра існує, скажімо, оцей танк, або якийсь Сінлак, або ще якесь подібне лайно, ну, само собою, невідомо. Але невідомо воно до того моменту, поки ти не ознайомишся з контингентом, який грає в цю гру. І коли ти з ним ознайомився, ти можеш зробити висновок. Воно треба лише для того, щоб дурачок анскільний прибіг в коментарі і написав: «Ти не понімаєш, це такий геймплей! Геймплей такий!» Ну, дивися, що ти робив на своєму Л Т, поки твою команду драли? Ну, я стояв в кусту, світив, світив, світив. І що там, стріляли по тому, що ти світив? Ні, вони не стріляли, бо вони вмирали в цей момент, бо команда погана попалась, команда отака от бракована. А може просто ти даун, який бере кончений танк, який ні на що не впливає, і розраховує на те, на що розраховувати не потрібно, тобто на команду.
Типу, що ти робив? Стояв. А чому ти стояв? Бо в мене геймплей такий. Ага, понятно, геймплей такий. Ну, то йди фарми по сорок тисяч і радій життю. Ну, але вже краще грати все ж таки на отакому Т дев'яносто два, аніж на е, тому Т дев'яносто два, який десятого левела і зі значком квадратика. Ну, а само собою найкраще взагалі не грати в цю гру. Е, в принципі, і... Ой, господі, апріорі. От, якось так. Для кого розпинався, нахера? Непонятно. Само собою, слабоумні вже лівнули з цього каналу, з цього відосика. Ну, а для тих, хто і так все розуміє, і розпинатися, само собою, не потрібно. От, ну але ах, провели отакий от лікбез. Всьо, не грайте в це говно, не грайте на арті, а я пішов пить пігулки і вам рекомендую.